Вже традиційно обласна універсальна наукова бібліотека імені Короленка влаштовує акцію «Моя країна – Україна». Захід присвячений Дню Незалежності. Тут і виставка плакатів з державними символами, і безліч літератури про державу і право. Можна прямо одразу записатися до бібліотеки і навіть обміняти свої старі книжки на нові. Так Чернігів підхопив корисну моду на буккросінг.
Ми вийшли на вулицю з тією метою, щоб ще раз нагадати жителям міста Чернігова, що двадцять третього серпня вся країна наша буде святкувати День прапора, а двадцять четвертого це наш священний празд-, священне свято День Незалежності. От цією метою ми вирішили показати жителям, нашим відвідувачам ту літературу, прекрасну літературу, яка є у нас в бібліотеці. Це книжки про Україну, це книжки про українські страви, українську вишивку, українська народна медицина. Це книжки про історичні пам'ятки і як України, так і нашого міста, зокрема.
Цього разу організатори підготували кілька сюрпризів. Діткам роздавали кульки та українські прапорці, а читачам в одязі з українською символікою, які купували літературу, робили знижку.